Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні вам покажу зимове, точніше справжнє зимове справляння щотижневе з кроликами. Бачите, в нас зараз тут десь мінус двадцять, сніг. І там було багато запитань під попередніми відео. Я колись показував щотижневе там влітку, взимку, коли не було снігу, не було морозу. От, і багато було запитань щодо поїння кроликів. Я не буду тут зараз розказувати, деякі в нас кролі. Ну, може так швиденько, якщо кому буде цікаво, новим глядачам, то подивитись попереднє відео. Дві клітки — це в нас чотири самочки, потім дві клітки великих — це на відгодівлю, і там он крайня сама маленька клітка, там два кролика самця. Щодо поїння, зараз вам покажу. Поїння от в таких от мисках. Бачите, я їм даю один раз ввечері. Ну, це сьогодні я сьогодні вихідний, то це можна забрати. Так от вибив, що можна. І ополоснув, сполоснув трохи і ставимо, наливаю теплу, ну, відносно теплу воду. Добавляючи обов'язково праймоцит, це підкислювач. Це що стосується тих, хто самі сидять. А от на відгодівлю кролики, от такі от у нас кабанчики. Я зараз не буду забирати. Е- у них по дві миски. Там така от підставка. Я в них кладу. Ну давайте зараз покажу. Бо дуже багато було коментарів, як е, взимку. Влітку, влітку працює ніпельне поїння. Ну, отак от взяв. Тут також промив швиденько, легенько. От. Отак поставив, налив, вони попили. Це я, повторюсь, роблю один раз ввечері. Приходжу з роботи і от е- їм наливаю воду. Цим та ж сама схема. Ну, а в самців у мене також по одній мисці. Зараз покажу. От бачите, отак от. Єдиний мінус, що стосується чищення, бачите, оце все намерше. Ну, вибачте мене, мінус, мінус двадцять було максимально мінус двадцять сім, воно намерше. Я чищу то, що, ну, що можливо. Роз, я не розбиваю там ні лід, ні послід той, який замерз. Я підчистив і все.
Тому що е, там шиферна підлога і її можна розбити. Ну, якось так. Зараз піду дістану сіно. Сіно зберігається от там на даху, на горищі. Я дістаю чотири, чотири тюки. От туди кладу три. Ну, один тут ставлю, розриваю його і зразу роздаю. Сюди не влазить. Якщо заповнити, наприклад, всі, да, будуть пусті, вони не влазять сюди чотири тюки. Ой, один тюк. Але зараз, е, зараз точно треба, тому що через тиждень е, в оцих от чотирьох самочок будуть окроли, тому треба підготувати, набити сіна в маточники. Маточники виглядають, але може потім покажу. Ні, давайте зараз покажу. Маточник там видно, он він там закритий. Так. Отак вони виглядають. Все висушено, я потім посиплю йодокліном і сюди вставляється такий лоток, в якому буде сіно. Ну, я покажу потім. Руки мерзнуть, мороз добрячий. Все, зараз дістану. А, напевно, дістану драбину, поставлю і включусь, я там покажу вам, як я... як зберігається сіно. Отак ставлю драбину, там люк відкривається. До речі, є на каналі відео, як я його робив. Спочатку був вхід з самого приміщення на горище, але ну, сіно розсипається все. І було прийнято рішення ось отакий от зробити люк. І отут у нас зберігається, це було от, от тут все отак забито. Тут тридцять, тридцять тюків. Плюс-мінус орієнтовно тридцять тюків вистачає, ну, от, з нашим поголів'ям кролів на рік. Ось отак от. Тут сухо, тому чудове тут зберігання. Я дістаю, повторюся, чотири тюки. Це десь вистачає, ну, орієнтовно там трішки більше місяця, ну, плюс-мінус, в залежності від поголів'я. Все, зараз дістану три тюки, складу туди, один десь може тут біля кліток розріжемо і будемо заповнювати всі сінники. Потім буде чистка, от, і підготовка маточників. Ну, зараз буду діставати, потім вам ще включуся. Так, я вже посправлявся. Сінники всі наповнені, годівниці з кормом я засипав.
Отак це виглядає. Засипано тут повно. Там, де можна було всередині вичистив, де примерзло, ну, на жаль, не зробив. Ну, не вичистив. Зараз покажу вам маточники. Ну, один. Отак от. Забитий сіном. Взимку забиваю, ну, більше. Не прямо ж плотно і доверху, але от трішки більше, чим влітку. Ну і все. Миски я подоставав. Увечері е, я не даю їм воду. Наприклад, коли вихідний день, то я не змінюю графік. Тобто навіть у вихідний день даю воду один раз е, ввечері їм. Ну і все. Зараз, е, скажімо, знизу я вичищати сьогодні не буду. По-перше, воно примерзло, по-друге, е, немає часу. Зараз, зараз я займаюся проєктом, точніше, ось оцим сарайчиком, це новий проєкт. Про нього зніму потім окреме відео. Ну от якось так. Тут також є корм, сіно, все оновив. До речі, от зараз покажу. Отак зберігається сіно. Два тюка так і два, о, один наверх, але там можна і два, але зараз були пусті, пусті сінники, тому якраз тюк іще трішки не вистачило, взяв із другого тюка, забив повністю всі сінники. До речі, що хотів показати, от, наприклад, одна клітка, да, одинакові умови, а кролі різні. Бачите? От у цього. Це біле, це йодоклін. Рекомендую, дуже крута штука. Бачите, в нього от все тут намерзло з послідом, з водою. А тепер покажу. От з цієї сторони, з цієї сторони є інший кріль. Бачите, нічого, ну там в, в кутку тільки намерзло, воно там. І то трішки. Все чисто. Тут трішки є лід, це з миски з води. Отак. Так що два кролі, а ведуть себе і умови в них всередині по-різному, бачите. Ну, от якось так. Зайняло це при, ну, приблизно десь дві години. Якщо докупи там все, скажімо так, з передишками, щоб погрітися. Отакий у нас от засипало снігом. От. Ну, в даному випадку б ще була б година, що, щоб це все вивести на гноярку. Но сьогодні не буду цього робити.
От є великий плюс, коли нема лотків, то ну і на, на вулиці стоять, то є великий плюс, що можна от не кожен тиждень чистити. До речі, тут я вже не чистив, бо дуже сильні морози. Ну, напевно, місяць. Ну, плюс-мінус, десь три тижні точно. От тут я е, не чистив. Ну, якось так, таке коротеньке відео показав, розказав, як даю воду, бо, повторюся, було дуже багато е, в попередніх е, відео. Навіть е, коли я влітку показував про ніпельне поїння, були питання, як з водою взимку. Тому, ну, от якось так, трішки розповів. В принципі, в перших числах їм кролиця я відкриваю десь за три-чотири дні до дати окролу відкриваю маточники. Ну, якось так. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!